Вітаю, друзі! Як же ж давно ми тут не були. Отамо на горизонті то Тернопільщина, а ми на Франківщині. Понизу там дідусь Днестер. Ми сьогодні пройдемось по схилам Днестра і подивимось, що тут по грибочках. Зліва від мене це переважно дубовий ліс, а праворуч буковий, отак, через поле. Посередки, якщо видно буде на камеру, там хвоя є. Там мають бути гігрофори. Ну, почнемо з переважно дубового лісу. Потім пройдемо полем, подивимось там і в буковий пройдемось. Гарні місця, собаки тут дуже полюбляють бігати. Тут, як бачите, кущиків небагато. Їм тут досить гарно. Ох і листочка. Не знаю, як тут що побачити, але воно мої вже вдрапали вперед. До речі, ми сьогодні в нашому звичайному складі. Я, Іріша і наші собакени. Жекірі, Більба і Марсель. Собаки побігають, а ми подивимося, що по грибочкам. Ну що, щось бачила? Каже, нічого. А зараз я підійду. Вітерець зривається, ну. А ну, показуй. Здалечку схоже на пеньки, але... Ні, не вони. Ні-ні-ні-ні-ні. Це не опеньки.
Ні, я не кажу, що опеньки.
Ні, це я сказав, що схоже здалечку на опеньки. Сьогодні так досить прохолодно, да?
Угу. Ага, та щось так.
Я й мастерку одягнув, і куртофанчика. 7 градусів. Їхали.
Що ж, вже перші подихи зими.
Ну. В цих місцях Днестер, ну, такий поворот робить. Ми коли спустимось трошки нижче, підемо не одразу через поле, а ще пройдемось до схила Днестра, там ще подивимось, там гарна місцевість. Подивимось, що там буде. Ну, от і видно буде Днестер. Жекері! От він. Тут починаються попереду яри. Є лисиця, є кабан, є козуля. Собаки не чують запахи. От треба тут уважно за ними дивитися. А ще й поки не набігались, носиться. А, воно він підійшов вже. Тут трошки менше вітер. Спускаємось потихеньку. Перші наші грибочки — це рядовка димчата. Рядовка димчата. О, штучок 10 її тут.
Так, ну ми все рівно будемо йти на зворотньому напрямку тим самим шляхом. Тому подивимось, що у нас сьогодні буде. Не планували. Вона зараз практично в кожному лісі зустрічається. Хотіли подивитися, що тут по інших грибах. Так, ну підемо далі. Що, я в тебе там трошки?
А там була так.
А воно бачу. Отже ж. Я ж кажу, що вони тут полюбляють бігати, тому що, ну, саме бачите, кущів нема. І їм тут гарно. Листочка носяться. Ну, нехай собі, але ж треба все рівно дивитися. Бо ми вже заходимо, бачите, попереду такі місця, де багато яров. Що, це Юдине вухо?
Ну, вон, дивись.
Ага. От, до речі, якщо... Ну, це гарно, диви. Зараз глядачі скажуть, ну, Юдине вухо беруть, а рядовки не беруть. На, до тебе. Два кошика сьогодні взяли, один маленький, трошки, а другий трошки більше.
А ну.
Не беремо, тому що їх багато всюди, рядовки.
Нема?
Та ні, нема. А от Юдине вуха. От їхали, до речі, думали, да, якщо зустрінемо, то візьмемо. Дуже подобається з оселедцем їх робити. На хлібчик, як намазка така, ух, смачна. А воно ще, ну трошки.
Є?
О, на, до кошика. Теж є, да?
Ага, бачиш, ну.
Ага.
Є тільки маленькі.
Ну, маленькі нехай залишаються. Так, собакини. Всі поруч. Трошки лівіше, да. Лівіше.
Ага, я тут дивлюся.
Що там, ще трошки є?
Ага.
Ага. Більба, іди сюди. Ой, воно далі ще. То й гарно така.
Ну.
Ба, ну. О. Далі ми вже не підемо. Там небезпечний такий участочок, вже яри такі глибокі. Починаються глухі місця.
Джекі.
Де він? Видно на камеру чи ні, так різко вниз яри починаються. Так.
А воно ще. Та позбираємо тут. А потім підемо вже праворуч у нас теж Дністер. Ну там безпечно. Пройдемось трошки вверх, повернемось на поле. Ну, як я і казав на початку відео. Багато попадається рядовки. О, та всюди вона. Воно декілька. Сироїжки, до речі, але стосовно сироїжок, вони всі такі вже старі, підсушені, хоча оця більш-менш. Сьогодні досить рано приїхали. Часу у нас достатньо. Ну, а що вирішив, якщо буде бажання, то можна приїхати рядовку позбирати, да? Тут вона і молоденька, і багато. Тут починається єдиний участочок такий, де є хвойні дерева. Небагато, але є. Такий як мішаний участочок. Але тут ми практично ніколи нічого не знаходили. Зараз ми його пройдемо, там видно просвіт. Там вже схил Дністра починається. Вздовж пройдемось там, подивимось. Тут гарно. Вітра практично нема. Рядовки? Ну, я ж кажу, буде бажання, можна приїхати. Ми не так давно збирали, цілий кошик зібрали. Ага, собакини трошки вже набігались. <laughs> Так, воно, бачите, скільки. Воно йде, і далі воно Іріша каже. Та бачу, бачу, багато. О. Ху-ху, чого собі. Це ми вийшли з цього хвойного. Я ж кажу, він невеликий, ну не знаю, скільки тут метрів там 40-50. Воно ще. От ховається. Цікаво, що тут по опеньках. Не знаю насчет білих. В цих місцях вони рано закінчуються. По Прикарпаттю, там де ми, та й неподалек від Франика, ви бачили. Біленькі постійно знаходимо. Небагато, але є. Тут, не знаю, до речі, в цих місцях це єдине місце, де ми знаходили бронзові білі гриби. Якщо не помиляюсь, бронзові, да. Такі цікаві.
<laughs> Сіся каже, багато можна збирати. Та я ж кажу, можна приїхати, якщо буде бажання. Ну, ця рядовка, вона говорушка, то як називає? Димчата. Вона і в наших лісах багато її росте. А пам'ятаєш, ми якось місцевих зустріли, і вони на цю рядовку димчату, да? Гливи, кажуть, та? Не знаю чому. І неодноразово зустрічали різних грибників. Всі кажуть, що це гливи. Ну, місцеві так їх називають. Не знаю, чому гливи, це взагалі-то інші гриби. Але так. Підійшли ми до схила, отак і хочемо, бачите, тут так такі наполовину хащиці. Багато повалених дерев. Тут і подивимось. Вздовж пройдемо. О, он попереду видно річку Дністер. О, як. Ну тут такий схил крутезний, туди ми йти не будемо. Тим паче з собаками. Воно, річка буквально метрів 30 від мене йде, ну, щоб собаки близько не підходили. Бо якщо щось почує там, то може побігти, а тут, бачите, ну, на камеру не видно буде, метрів через 10 такий крутезний схил починається. Ну що тут у вас?
Нема нічого.
Нічого, да? Ну я там вздовж схила пройшовся десь метрів 150. Теж нічого нема.
Ну, та ця тільки рядовка димчаста.
Ну, рядовку я також бачу. Ну давай тоді йдемо в сторону поля, да? Подивимося, що там в хвої, а потім на іншу сторону, в інший ліс підемо. Гарно. А це що? Білий чи що? Друзі, вже воно, бачите, підійшли до поля, воно там хвоя.
А он ще один.
Вон ще один, Іріш, а вон ще один, і ще один. 5 штук. Йо-майо! Так, тут кошика залишаю, один білий.
Оце так вийшло.
Ну, подивимось, які. А воно ще два, Гріша. А воно ще 9 білих вже бачу. Воно, ба? Нічого собі. Зараз покажу. Це на краєчку поля. Воно. Бачите, які біляки. Ух ти, а цей плотний такий, Іріш. Да, декілька штук, воно. Біла така ніжка і дисфотка, такий гарний. Воно. Це 100% буде гарний.
Треба було так вийти.
Ух. Оце так.
Вон ще два, да.
Та я бачу, 9 штук.
Ага.
9 білих грибів. Як вам, друзі, а? З краєчку ліса.
Воно. Ще отакий тут ховається. У-ху-ху. Та. Отак. Неочікувано. А я казав, що тут, ну, навряд чи вже будуть, але а воно ще стоїть. Іріша, ще білий. Бачите, воно один, воно другий, воно третій. Та не може бути такого, а? Нічого собі. Оце так так. Вірите в таке, друзі, а? А ну де ти? Воно ще один. Ну як вам, друзі, а? Це просто якась фантастика. Поки я зриваю ці грибочки, Іріша каже, ще там знайшла. Ну, як вам? Ну воно так. А воно ще один гриб. О! І це заберемо. А ну. Ох і ножища. Так. Тут залишимо. Поруч кошик. Зараз подивимось ще. А що там в тебе теж гарний? Темними? О. Так, слимак. А ну, в лісі залишайся. Бачите, який білий ще. Потім до Іріші підійдемо, тому що там праворуч від мене там ще 5 штук стоїть. О! Ну, ще такий біляк. Ну, не храбочливий, поїдений. Тут губку зняти. А ну. Ну теж, бачите. Ну, які красунчики, ну. Не знаю, почікуємо, подивимось. Ну цей точно залишимо в лісі. А ну зараз ще тут три штучки. А ну. А ні. Залишимо три гриба ще. І ті два, напевно, теж. Зараз подивимось, що у Іріші там. Поки йду до Іріші, ще один грибочок. Отакий. Так, тут Ірішкин кошик стоїть. Там залишу. А ну показуй ти гриби. Оце так так, а? Друзі, ну. Це взагалі-то неочікувано. Ух ти, які. Ще два грибочка, да?
Угу. То треба дивитися, може ще є.
Ну да, давай подивимось.
Бо вони ж так зливаються з листом.
О, ну оці взагалі-то гарні, ба? Ну, половину з цих грибів, що ми знайшли, точно забрати можна. О, які.
Ось таких ще два красення. Ну як вам, друзі, повний кошик білих. І там ще скільки там? 6 штук, да, я залишив. Ну вони вже ніякі, да, ти подивилася? Да, нехай залишаються. Та ви що? Тут просто, ну, краса яка. Зараз ми вирішили трошки, давай, трошки вниз отак вздовж поля пройдемо. А потім трошки вверх вздовж поля. Ну, а потім вже підемо на ту сторону.
Да, шкода, що їх тут ніхто не зібрав.
Ну.
Так багато.
Да, багато залишили. Було б зараз, ну, практично, да, не практично, а був би повний кошик з горою.
6 штук прям залишилося.
Уф, які, м? Ну так. Подивилися, друзі, навколо, більш нічого, але все рівно от такий кошик з білими грибами. То просто нам повезло, да?
Так. <laughs> Нема слів.
Це, ну, я... Нема слів, дійсно. Ой. Так, ну що, зараз підемо, як я і казав, полем до хвойного участочка, там подивимось. А там будемо вирішувати, йти далі в буковий ліс чи ні. Пішли, Жека, пішли. Нам тут трошки, метрів 100-150. Влітку тут взагалі-то неможливо пройти. По пояс, трава оця. Якийсь заброшений сад чи що це, не знаю. Пішли, пішли.
Такі великі.
Ту. Це що, гігрофор такий? А ну? Так, Іріша.
Ого.
Ого!
Оце розмір.
Оце розмір дійсно, а? Давай до тебе до кошика.
Угу.
Оце розмір. То ми ще сьогодні гігрофори позбираємо. Біленький кошик такий важкий. Ну, подивимось. А воно ще під ногами. Та. Трошки надломив, але то нічого. Воно ще, Іріша. Давай кошика сюди. О, які.
Ага. Ховають.
Ну, той залишимо, да. Вони тут ховаються, тут травичка. Погано, а воно Марсик стоїть, став на грибочка. Лівою задньою лапою, ба?
Мася, чекай.
Отако. Ну не даремно, да, сюди пішли.
Угу.
Ну це ми тільки підійшли, це перші хвойні дерева. Там трошки далі треба пройти. Ух ти, диви, які, а!
А, які красені прям.
Молоденькі такі. І розмір гарний.
От там, де зустрічаються зимові гриби, да? І ще осінні. Бачу, бачу. А. Та тут вони всюди, Іріша. В травичці просто погано видно. О! Диви який.
Ага.
Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Та ви що? Шостий в тебе там, да?
Ага.
Сьомий, восьмий. Та непогано. Та ми, друзі, напевно, ми і не підемо далі в буковий ліс. Нам достатньо і цього. Впевнений, зараз півкошика ще не збираємо. Трошки незручно тут їх збирати, тому що коли от зриваєш з травички, ну, бачите, як ламаються, да, вони. Ну, але то нічого. Головне, що грибочки молоденькі. Ну що там, практично пів кошика є?
Ага.
Та бачу, бачу. Та ви що? Ото сьогодні вилазка, а? За білий то я взагалі-то мовчу, то не думали, що так буде. Ну давай потихеньку, потихеньку йдемо в сторону. Не підемо все ж таки в той ліс. Достатньо нам, повторюся. Супер. До речі, от з цих гігрофорів Ріша згадала зараз маринад, рецепт. Ну такий швидкий. Зробимо, покажемо обов'язково вам це відео. Зробимо, якщо сподобається, якраз цей гриб зараз, його сезон, він іде, то ще назбираємо і ще й на зиму замаринуємо в банки. А ну давай, кошика. Отак. Ну це, напевно, останнє, Іріша, дерево, да? Там вже поле починається. Ще тут зберемо трошки і вистачить нам. Ще є? Ну, збирай. Ще з десятка два наберемо. Спробуємо. Смачно чи ні. Ну, собакени вже остаточно набігались, да? Поруч з нами. Щось нас ця остання ялинка, не ялинка, уху, не відпускає. Видно буде на камеру чи ні, я не знаю. О, скільки їх тут, а? Відходимо ми, друзі, від цих сосен. Гарно. Подарували нам такі гарні грибочки, а ну, де там?
Такі враження.
Ну, та, супер. Просто. Гарно сьогодні. Йдемо вже ми до лісової стежечки і потім вверх до машини.
А таке враження, що сніг зривається, да?
Та щось таке так.
Ха.
Може, і зривається.
Може. Ну що, друзі, підійшли ми до машини. От такий у нас сьогодні грибний улов. Та супер, да?
Угу.
З біленькими то взагалі то щось з чимось. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.